Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що приєдналися до нашого етеру. Мене звати Руслан Дроздов, і найближчі хвилини тут, у цій студії, ми приймаємо Ірину Тодорич, адвокатку. Пані, вітаю вас. Ми сьогодні хочемо з вами поговорити. Ми ж завжди, коли зустрічаємося з адвокатами, перед цим ми зустрічаємося з, в етері з представниками Т Ц К. Тому ця тема, о, як медалька о двох сторін. Ми розуміємо, що процес мобілізації продовжується, є обов'язок у військовозобов'язаних людей, але при цьому з'явилася інформація про новий законопроект, його номер дванадцять чотириста двадцять два, який зареєстрований в Верховній Раді, про кримінальну відповідальність представників Т Ц К і а, лікарів В Л К щодо незаконної мобілізації. Взагалі, що таке а, ось ця незаконна мобілізація? Це як?
Да, дуже гарне питання.
Угу.
Мені також хотілося б дізнатися.
Да.
Я сьогодні перечитала цей законопроект.
Угу.
Про що там говориться? Говориться про те, що хочуть внести зміни до трьох статей Кримінального кодексу.
Угу.
Перше, доповнити розділ, чомусь цей розділ, я не знаю чому, ну, може якась була ідея порушення державної таємниці, там, основ національної безпеки, і там додати статтю щодо відповідальності саме медичних працівників за невірне проходження або порушення в проходженні медичного огляду.
Угу. Угу.
Тобто там буде відповідальність лише для, я так розумію, цивільних медичних установ або установ при В Л К, ой, при Т Ц К, які проходять, тому що це просто лікарі, вони не військові.
Так. Угу. Ну так. Да.
Тому, мабуть, в цей розділ і включили цю статтю.
Угу.
І там ем, ряд є, скажімо так, моментів, за що можуть притягнути їх до відповідальності. І е, санкція саме для військового стану, е, воєнного стану з п'яти, мені здається, до восьми років позбавлення волі.
Ага.
Тобто, якщо, наприклад, розглянемо ідеальний варіант, людина приходить з пакетом якихось документів, там, ну, наприклад, Ем Ер Те різних, допустим, типу, да, суглобів, позвонку, там, наприклад, Ем Ер Те голови, або там доплер сосудів головного мозку, або інших, там, у кого що є.
Так. Частин суглобів і так далі, да. Угу. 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 Да.
І, наприклад, подає ці документи, ці документи або не приймають, або відмовляють, або щось роблять, або не розглядають, або говорять, тут по цим документам ви здорові, і пишуть це, і людина, якщо не згодна з цим і вважає, що в цьому було зловживання з їх боку, порушення закону, то вона може написати заяву о, безпосередньо про вчинення кримінального злочину по цій статті.
Або взагалі не розглядають, да. Угу. Угу.
Це ми говоримо про ідеальний варіант, просто от як має бути.
Да.
Але на кожному етапі, скажімо так, ми стикаємось не тільки з, скажімо так, з тим законодавством, яке прописано, яке приймають наші депутати і підписує потім закони президент.
Угу.
Ми стикаємось з виконавчою гілкою влади. Це найголовніше, мені здається, особливо зараз в умовах воєнного стану. Тому що як будуть на місцях виконувати ці закони, навіть якщо в ідеалі його приймуть от в такій редакції, ми зараз поговоримо про інші статті, то це буде таким чином, що якщо це не посадова особа і не військова особа, то, значить, з приводу цього, скоріше за все, розслідування буде вести поліція.
Угу. Угу.
Тобто, звичайний відділ поліції треба буде писати заяву туди.
Так.
А якщо ми говоримо про незаконну, скажімо так, мобілізацію, ту статтю вони хочуть внести в розділ, який пов'язаний з військовими злочинами, так званим.
Угу.
Там і С З Ч, і дезертирство, і, наприклад, дуже така важлива стаття, але <laughs> майже ніхто її не користується, чотириста двадцять шість прим один, це е, незаконне, е, там, незаконне віддання якихось наказів керівником, ну і тому подібне.
Угу. Угу.
І от вони хочуть додати статтю чотириста двадцять шість прим два тим, що е, саме військові, тобто ті, хто наділений такими повноваженнями, а всі співробітники Т Ц К, ну не всі, я маю на увазі здебільшого ті, які займаються, вони все ж таки є е, військовослужбовцями.
Здебільшого ті, які займаються мобілізацією, да. Угу. Да.
І от в них передбачити відповідальність за незаконні які, якісь дії.
Угу.
Хоча я хочу сказати, що на сьогоднішній день є і інші статті безпосередньо. Ну, немає такої статті, правда, конкретно про мобілізацію, от саме незаконні дії по мобілізації. Хоча їх дії на сьогоднішній день можна кваліфікувати по іншим статтям Кримінального кодексу.
Угу.
Ну окей, якщо буде саме так щодо незаконної мобілізації, це в принципі і логічно. Коли міняли в минулому році, пам'ятаєте, закон цей дуже важливий про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, і е, ввели відповідальність для громадян, в той момент правильно було б і ввести відповідальність для посадових осіб.
Да. Угу.
Тому що такий закон, який наділяє якихось, е, скажімо так, посадових осіб яким, якимось адміністративними важелями, він завжди породжує що?
Ну, звісно.
Корупцію. Да.
Абсолютно.
Тому, на жаль, це, скажімо так, трохи застаріло законопроект, тобто його треба було по-хорошому приймати ще, хоча б виносити в якості законопроекта десь в грудні двадцять третього року, коли були перші, скажімо так, пропозиції по змін закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію.
Угу. Саме так, да.
Да, а лише зараз, в двадцять п'ятому році, вони внесли це, ну, скажімо так, є така пропозиція, це законопроект.
Угу.
Ну окей. І третій пункт, вони хочуть е, внести зміни до статті триста шістдесят вісім, мені здається, прим п'ять, і туди також долучити співробітників, тобто це стаття про незаконне збагачення.
Угу. Угу.
І що таке незаконне збагачення, там чітко зазначено. Головне, на, на яке коло осіб розповсюджується ця стаття.
Угу.
І от хочуть в коло осіб додати безпосередньо, в тому числі членів і голову В Л К.
Ага.
Тобто будь-якого В Л К. Тобто, от тут вже цікавіше, тому що насправді просто голови В Л К і просто члени В Л К це можуть бути прості лікарі, які не є спецсуб'єктом, скажімо так.
Угу. Да.
Наприклад, таким спецсуб'єктом, як може бути там співробітник Т Ц К, або там керівник Т Ц К, або там керівник МСЕК, наприклад.
Угу.
От раніше були, зараз вже їх немає. То тут, ну, скажімо так, вже відповідальність зовсім інша. І перевірка таких осіб, якщо вони стають спецсуб'єктом, вже тоді відбувається безпосередньо через НАЗК. Тобто і декларувати треба все повністю.
Угу. Ну да.
Тобто якщо вони стають спецсуб'єктом, то на них розповсюджується закон про запобігання протидії корупції повністю.
Багато всього таких моментів, да.
Тобто дуже багато змінюється для таких осіб.
Угу.
Можливо, хтось до цього готовий, а хтось і до цього і не готовий. І я думаю, що, можливо, про саме цю статтю будуть найбільше сперечань.
Сперечань.
Да, мені щось так підказує мій досвід.
Угу. Ну це поки що законопроект, поки що, да.
Да. Я дивилась на сайті Верховної Ради, він е, зареєстрований, мені здається, двадцять сьомого нуль першого. Тобто йому тиждень. Ну.
Ну да, ну да. Але сперечання по, по, по ньому вже йдуть. І дякую, що ми з вами про це говоримо. Як взагалі е, зараз це відбувається? От, наприклад, людина, яка, в якій є документи. Ми знаємо, бувають інколи ситуації, коли працівники Т Ц К ну, роблять, беруть людину, а потім вже на території Т Ц К намагаються розібратися, що з цією людиною. Або людина не взяла з собою всі документи, або людина агресивна і так далі. А потім з'ясовується, що в нього є броня від мобілізації, або по здоров'ю і так далі. Взагалі, як зараз а, відповідальність у Т Ц К хоч якась є, чи взагалі її немає?
Відповідальність, звісно, є. В них є відповідальність і прописана в статутах безпосередньо військових, тобто у них є і відповідальність, скажімо так, згідно статутів, і адміністративна, і кримінальна відповідальність просто по іншим статтям Кримінального кодексу.
Угу. Угу.
І все.
Угу.
Там цілий розділ є військові злочини, скажімо так.
Угу, угу.
Тобто можна, якщо кваліфікувати дії якимось іншим чином, то, в принципі, також можна когось до відповідальності притягнути.
Угу.
Але на сьогоднішній день ми бачимо, що скільки б ми не писали, навіть ми, як адвокати, як правники, як ті люди, які захищають права громадян, і в тому числі військовозобов'язаних, і вже військовослужбовців в тому числі, Ну, скажімо так, військовослужбовці, в тому числі на них вже, скажімо так, вони не взаємодіють майже з Т Ц К та С П, тільки коли вони звільняються з військової служби, а так вони вже взаємодіють зі своїм військовим командуванням.
Да, да.
То я вам хочу сказати, от скільки б ми не писали от таких скарг, по добитися дійсно реального якогось притягнення особи до відповідальності, якщо це не було зафіксовано на ті ж камери мобільного телефону, або якісь перехожі можуть дати пояснення, або щось, якщо це не було якесь таке, розумієте, якийсь випадок такий, який, можливо, або спричинив важкі тілесні пошкодження для людини, коли її госпіталізували, яка була сутичка, наприклад, або щось дійсно таке от вопіюще.
Угу. Да. Угу. Угу.
Якщо був в мене такий недавно, нещодавно випадок, коли людина пояснювала, що він один виховує свою дитину, дитина до вісімнадцяти років, тому що мати дитини померла. І говорив, говорив про це, але в нього не було документів, тому що його просто на вулиці спіймали, і він з собою ці документи постійно в карманчику не носив.
Угу. Угу.
Йому не повірили, його призвали, і потім військові частини почали з цим розбиратися. От для цих випадків, таких от вопіющих, коли дійсно є реальне порушення, порушення закону про мобілізаційну підготовку, от цей закон і, скажімо так, ця стаття і буде.
Да. Правопорушення, да, да. Угу.
Тобто не тільки е, притягнути там догану їм оголосити, тому що ми завжди, коли пишемо скарги на В С П, ну, на головне управління В С П в, яких, в якомусь регіоні.
Угу.
Наприклад, у нас це Одеський, південний так називаємо регіон.
Да, да.
Тобто ми постійно скарги туди пишемо. І нам, скажімо так, в дев'яносто відсотків пишуть відписки.
Угу.
Тільки коли вже є якісь дійсно такі вопіющі порушення, і коли є докази, слава Богу, хтось там або зняв, або може дати якісь пояснення, то тоді вже В С П на це звертає увагу і проводить службове розслідування разом там з представниками Т Ц К та С П, і в службовому розслідуванні вони можуть або там сувору догану дати, або догану. А якщо паралельно ще буде можливість писати заяву про кримінальний злочин і подавати вже до Д Б Р, чому я так кажу? Тому що по іншій статті я вам казала тоді писати заяву до поліції, а тут до Д Б Р, тому що саме державними службовцями і в тому числі військовими злочинами займається саме Д Б Р, Державне бюро розслідування в відповідному регіоні, звісно.
Да. Да.
Тоді туди вже писати і там спонукати їх, щоб вони почали розслідування, щоб вони починали якісь слідчі дії. Але ми ж розуміємо, що зараз військових злочинів тьма.
Ну да.
Тобто їх треба постійно, якщо ти представник потерпілого, постійно спонукати для проведення якихось е, слідчих розшукових дій. І це треба їх постійно стимулювати для того, щоб вони щось зробили, когось допитали, зробили кудись е, запит або клопотання до суду про тимчасовий доступ до речей і документів.
Угу.
Це велика, це велика робота.
Ну і взагалі притягнули до відповідальності, да.
Да.
Ви знаєте, да.
Між заявою, вибачте, хвилиночку, між заявою і притягненням реальним до кримінальної відповідальності Це може бути пропасть, отака, просто, просто щось
А людина вже а, чуть ли не на фронті може бути у цей період.
може бути де завгодно. Що завгодно може бути з людиною.
Може бути де, да. А при цьому ви сказали, що от якщо у людини є свідки або людина зняла на камеру, ми ж знаємо, що військові представники Т Ц К забороняють знімати їх на камеру. Чи взагалі це питання, яке дуже часто ставлять нам а, і люди, і глядачі, і журналісти між собою а, теж про це спілкуються. Це, чи взагалі в законі про мобілізацію є заборона знімати військових представників Т Ц К?
Немає такої заборони взагалі.
Угу.
Я вам хочу сказати навіть більше. Люди, ми з вами маємо діяти, взагалі можемо діяти і ми маємо, і мусимо по принципу диспозитивності права.
Угу.
Якщо не прописана заборона в законі, то ми можемо робити все, що ми завго-, хоч хочемо.
Угу.
А от для державних службовців, я підкреслюю, представники з Т Ц К також державні службовці.
Ну так.
Да, то на них розповсюджується принцип імперативності права. Тобто вони можуть діяти лише так, як написано в законі, а так, як на сво-, на своє свавілля і на свій розсуд вони діяти не можуть.
Угу.
Тобто, коли ми говоримо про те, що в е, парках, на вулицях або в інших громадських місцях представника, представника держави е, знімають якісь громадяни, то це право громадян знімати. І якщо вони проти, і навіть говорять про це, але при виконанні службових обов'язків це не ва-, це не нівелюється, це чітко записано в законі.
Угу.
Тобто їх можна знімати.
Ну, наскільки я розумію, в законі прописано, що не можна розповсюджувати це відео.
Просто... Да, це, це інше.
Да.
Якщо ти знімаєш для того, щоб зафіксувати для себе і потім залучити цей запис, наприклад, до заяви про злочин в Д Б Р, то це, вибачте, різні речі.
Угу.
Якщо ти це знімаєш для того, щоб потім Фейсбук розповсюдити або там в інші соцмережі, для чого от дивитись там, як от наше військове, то це інша ситуація зовсім.
Угу, угу. Ну, треба розуміти знов-таки, що, да, що перше, можна знімати, друге, що це ніяким чином.
Да, тобто треба... Треба використовувати тільки для підтвердження своєї правової позиції перед, наприклад, Д Б Р, поліцією, або якщо треба звернутися до суду.
Угу. Да. Угу.
От тоді для використання для свого захисту це можна робити, звісно.
Ну, головне знімати з самого початку. Бо дуже часто ми бачимо в телеграмах відео, яке починається вже з моменту мобілізації.
Ну, іноді бувають, да, да, іноді буває так, що людина знаходиться в стресі, а хто ж, хтось умисне це робить.
Да.
Ми ж розуміємо, що люди всі різні.
Угу. Да.
І е, дійсно зрозуміти, що там відбулось, треба провести велику роботу, слідчо-розшукову.
Угу. Угу.
І іноді це навіть доводиться отак от по крупіцям збирати якісь докази навіть адвокату, тому що для того, щоб ще, щоб написати нормальну аргументовану заяву, щоб по ній відкрили кримінальне провадження, то треба спочатку добре попрацювати адвокату, а потім вже переконати, скажімо так, в тому вже державні органи, або поліцію, або Д Б Р.
Да. Ну і так само людина може знімати і на В Л К.
Процес того, що відбувається. Бо дуже часто ми бачимо, як хлопці скаржаться, що вони прийшли в Т Ц К, і їм вже принесли документи, що вони вже пройшли Т Ц К, В Л К, всі-всі-всі МСЕКи і так далі.
Да.
Все підписано, не їми. І їм кажуть, все, ти годний.
Це е, часто, на жаль, відбувається.
Угу.
І от в таких ситуаціях я хочу сказати, що обов'язково, якщо у вас є можливість, е, письмово в той момент, коли вам дають ці документи і кажуть, що ти вже придатний, ти нікого не проходив, а сидів в підвалі або в якійсь кімнаті, або десь щось, не сваритись ні з ким, не дратись, тим паче, не висловлювати якісь агресивні, скажімо так, наміри по відношенню до цих співробітників.
Угу. Угу.
Це нічого не дасть. Тут треба включати просто здравий смисл.
Угу. Так.
І м, якщо є можливість спитати, дайте мені аркуш паперу, і я хочу щось написати. Тому що зачас- зачасту е, телефон також в Т Ц К забирають.
Да.
Також говорять для, те, для того, нібито вони це е, зробили не одразу, а це було десь там на п'ятий, шостий місяць повномасштабної війни, тому що зрозуміло, що люди знімають, і потім те, як вони поводяться з іншими, скажімо так, мобілізованими або особами поки, поки що військовозобов'язаними, е, це буде складати не дуже гарний, скажімо так, імідж для цього органу.
Угу.
Ні, щоб е, звернути увагу на себе, якось по-іншому відноситись до людей, вони просто вирішили, що на території, да, да.
Угу. Заборонили використання телефонів. Да, да, да.
Тому краще, звісно, от right now, в той момент написати, е, написати заяву на начальника Т Ц К та С П про те, що я такой-то, такой-то повідомляю вас, що ви вчиняєте незаконні дії, саме безпосередньо порушуєте там Кримінальний кодекс України, і е, я взагалі В Л К не проходив, оскільки ви керівник е, Т Ц К і В Л К відноситься безпосередньо до вас, ну, ми говоримо, якщо він проходить В Л К саме там.
Угу. Да.
Тому що зараз, ну от буде вже нововведення в законі, зараз я скажу про це. Е, тобто, і написати таку заяву. Краще, звісно, в двох примірниках, щоб на другому хоча б якимось чином можна було е, щось там, відміточку якусь поставити. Скоріш за все, не поставлять, але якщо перед Т Ц К е, там е, хтось з ваших родичів знаходиться, то цю заяву можна буде передати і можна її направити Укрпоштою з е, описом вкладений цінним листом, з повідомленням про вручення.
Угу. Угу.
Щоб в цей день ви це відправили, щоб потім для, скажімо так, захисту інтересів цієї людини, щоб вона хоч раз зафіксувала, що вона В Л К не проходила. Тому що потім таких хлопців везуть е, до м, учбового центру, вони там на полігоні, це вже також військова частина, і вони там кажуть, ми В Л К не проходили, це не мій підпис.
Угу.
Це... Ну, да. А яким чином я, от ви, як, яким чином ре- реагували?
Ну да, доведи, що це не ти, да, да.
Да, доведіть, що ви реагували. І вони кажуть, я їм говорив.
Угу.
Ну що це, ви ж розумієте.
Ну да.
Тому хоча б от в той момент, коли ви знаходитесь там і є можливість написати, як тільки у вас буде така можливість, обов'язково напишіть таку заяву і відправте. Це перше. А друге вже, звісно, якщо е, підписи були підроблені, то це склад кримінального злочину.
Угу.
Є стаття дуже добра, там триста, триста сімдесят сьома, мені здається, або шістдесят сьома Кримінального кодексу говорить про службове підроблення. Це службові злочини. Це такий розділ в Кримінальному кодексу, який саме говорить про службові злочини. І там, якщо хтось підробляє твої, а це ж всі службові особи, вони ж не просто, вибачте, працюють в школі, да.
Ну да. Люди з вулиці, да, да.
А вони службові особи, вони несуть відповідальність. Тому треба вашому адвокату писати заяву про вчинення кримінального злочину і також направляти її до правоохоронних органів для того, щоб вони відкривали кримінальний злочин. Але для цього, як мінімум, треба також якісь докази, що це потім буде експертиза обов'язково, почеркознавча.
Угу. Угу.
Будуть відбирати у вас зразки підпису, будуть відбирати, можливо, зразки підпису у деяких посадових осіб. Ну, хто ж це ж зробив, хто, хто ж підмахнув, скажімо так, підпис плюс-мінус.
Представників Т Ц К, да. Угу. Угу. Ще одне запитання дуже важливе. Коли тебе затримують на вулиці представники Т Ц К, вони це самі робити не мають можливості по закону. Чи можуть вони тебе самі силоміць затримати? Чи обов'язково викликати поліцію, яка повинна складати протокол затримання?
Дивіться, значить, Т Ц К та С П мають право, згідно законодавства, мають право перевірити ваші військово-облікові документи.
Угу.
Навіть зараз така є функція, вони знімають. Ну, вони не знімають, в них немає можливості зараз матеріальної, я так розумію, щось такого.
Угу.
Але це бодікамери, да, бодікамери є тільки у поліції.
Бодікамер так і не дали їм. Угу. Да.
Тобто, якщо вони до вас підходять і просять перевірити документи, то це законна дія. І ви можете їм показати свої документи, якщо вони у вас є.
Да. Угу.
Якщо, наприклад, вони кажуть, що або у вас немає документів, вони мають право одразу на вас скласти, ну, не вони, вони доставляють вас для складання адмінпротоколу, тому що згідно законодавства під час воєнного стану всі чоловіки з вісімнадцяти до шістдесяти мають право, мають обов'язок носити з собою військово-обліковий документ.
Саме так.
Він може бути або в телефоні, це може бути витяг з Резерв Плюс, або роздрукований Резерв Плюс, або інший документ, от такий от ще, скажімо так, такого зразка, там де ваша фотографія, військово-обліковий документ.
Резерв плюс. Да. Угу.
Якщо у вас таких документів взагалі немає і ви відмовляєтесь, то це перше, адмінштраф одразу буде, коли його доставлять до Т Ц К, але силоміць вас волокти, тягнути і закидувати в бусик вони не мають права.
Да. Угу.
Звісно, да. Тому вони і дуже сильно, скажімо так, негодують, коли хтось інший знімає, як вони тягнуть когось. Тому що вони знають, що це вже незаконна дія, так не передбачено в законі. А як?
Ну, вони кажуть, людина була у розшуку. У нас є права затримувати людей.
Да, ну, це, да, людина була, якщо у розшуку, це інша справа, і перевіряє це поліція.
Угу.
В них навіть таких, таких немає застосунків, щоб перевіряти, людина в розшуку чи ні.
Угу.
А от якщо викликають поліцію, ну вони, скажімо так, зараз майже завжди от на мобільних блокпостах одразу всі разом.
Да, і поліція, да.
Спочатку зупиняє поліція, потім перевіряють документи, іноді поліція, ну поліції це не дуже цікаво, підходить співробітники Т Ц К, представляють, що я там з такого-то району і так далі, покажіть ваші військово-облікові документи.
Угу. Да, да.
Вот. І одразу, якщо людини або немає документів, або в документах якась проблема, або пробили по базі даних і людина знаходиться у розшуку, якщо людина у розшуку, завжди відправляють Т Ц К. Завжди.
Да.
Да.
Угу.
Тобто це навіть, от якщо люди кажуть, ну от я не знав, я... якщо ви не знаєте, чи знаходитесь ви у розшуку чи ні, можна звернутися до Г У Н П в Одеській області, мені здається, я вже про це говорила, або самостійно з запитом, або з адвокатським запитом, і поцікавитись, чи знаходитесь ви в будь-якій базі і чи перебуваєте ви у розшуку.
Да, да.
Якщо так, надати інформацію про те, яке саме там, наприклад, Т Ц К та С П подала таку заявку, дати копію цієї заявки або роздруківку, тому що це в електронному вигляді в них відбувається, або, наприклад, за якою статтею і яке саме правопорушення.
Угу.
Все.
Угу.
Тому що в розшук вони направляють тільки, якщо людина скоїла двісті десята стаття Кодексу України про адмінправопорушення, прим один і двісті одинадцята. Все. Більше в них немає чого.
Розібралися. Да.
Тобто, якщо ви, через що може бути таке правопорушення? Через перше, неоновлення даних, це саме, саме розповсюджене.
Да.
Просто от люди до, мені здається, там шістнадцятого нуль сьомого до сімнадцятого, да, не оновили свої дані.
До сімнадцятого числа, да. Угу.
Ну, от через різні причини.
Да.
Якщо у людини є поважна причина, якщо він постійно хворів, або там, знаю, був там десь в якійсь відрядженні, виконував особливо важливу якусь функцію. Ну, наприклад, він заброньований на підприємстві, підприємства критичної інфраструктури.
Угу. Прикований до радіатора був, да, да.
Ну, коротше, <laughs> да. Тобто дуже багато що може спровокувати от такий розшук.
Угу.
Тому треба просто до себе відноситись досить уважно для того, щоб потім, якщо вас десь, скажімо так, зупинили і попросили ваші документи, щоб ви не були в розпачі.
Ну так, і знати, головне знати зранку до вечора свої права і свої обов'язки.
Так.
Я думаю, що таких чоловіків, які не знають таких своїх прав, вже мало, а от обов'язки не всі хочуть виконувати, на жаль. Тому, будь ласка, звертаємо увагу чоловіків, військовозобов'язаних з вісімнадцяти до шістдесяти років, носіть з собою документів. Немає документів, треба йти і робити документи, треба бути відкритими. Ну і головне, не провокувати військово, військових людей, які підходять до вас. Бо ми розуміємо, що дуже великий відсоток їх, як кажуть представники Т Ц К та С П, повернулися з фронту. Ми розуміємо, що вони обурені тим, що відбувається тут. Люди у кав'ярнях сидять, люди гуляють і так далі. Я з психологічної точки зору, я розумію їх. Ну і розумію тих чоловіків, які мають законну підставу гуляти, працювати і так далі. І коли до них підходять представники Т Ц К та С П і порушують якісь закони, треба розуміти, що повинен бути якийсь закон, що буде захищати таких чоловіків. От законопроект дванадцять чотириста сорок два, можливо, колись і з'явиться.
Можливо. Да.
Дякую, пані Ірина Тодорич, сьогодні адвокатка в нашій студії. Дякую, що розповіли.
Дякую вам.
Будемо сподіватися, побачимо колись і такий закон. Дякую.
Дякую всім вам. Тримайтеся, українці. Знайте, що все обов'язково буде Україна. Ну а ми зустрінемось з вами вже незабаром на Першому міському.